Today. I'm great! Привіт, діти! Як ваші справи? У мене все добре! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже смачну і корисну тему. Давайте здогадаємось, про що. Вони ростуть на гілках у саду, різні на і кислі, солодкі. Кожен з них вітамінів, краса. Що це за скарб? Підкажіть, дітвора! Правильно, це фрукти, фрут. але перед тим як почати грати і вивчати нові слова, давайте зробимо руханку. Let's go! kids, молодці діти! А зараз ми з вами будемо вивчати нові слова. let's start. Крутимо колесо. What's this? Піч. Давайте повторимо піч. Peach. Peach. Персик. Молодці. Pineapple Ананас. Молодці, не забувайте повторювати. Lemon правильно, це лимон. Cherry – Вишня, молодці? Ідемо далі. Orange – Що це таке діти? Правильно Апельсин молодці. Банана? так, це банан, правильно П. груша. watermelon. Правильно, це кавун. Kiwi. Так, це киві, молодці. Яблучко. Молодці! плам. Well done! це слива. Грейпс. Так, це виноград. Молодці, Well done! Але давайте ще раз повторимо фрукти. Repeat after me. Повторюйте за мною. Apple. Peach. Pear. Yeah. Plum. Lemon. Banana. Orange grapes, kiwi, cherry, watermelon, pineapple. That's great, kids. Молодці, діти. А зараз, діти, я пропоную вам пограти у гру. Fruit Shadow. Let's go Окей, okay, кез, давайте знайдемо тінь від фрукта. What's this? Як ви думаєте? Що це? It's an apple? No, it's not an apple. Maybe it's a lemon? No, it's not a lemon. Hmm. Grapes? Yes, well done. Правильно, це виноград. Great. What's this? Chiyatzetin. Banana? No, it's not a banana. Pineapple. Yes, ananas. Pineapple. What's this? Chiyatzetin. Pineapple? No, it's not a pineapple. It's an ananas. It's a strawberry. Poloniza. Well done. What's this? Cheyacetin. Strawberry? No, it's not a strawberry. Yes, it's a cherry. Cherry. Vishnya, well done. What's this? Chiyacetin. That's right, banana. Great, seeds a banana. Well done. What's this? Чяцетин? Lemon? No. Grapes? No. Pear? Yeah, it's a pear, груша. Well done. What's this? А чи я цетінь. Yeah, that's right! It's an apple! Well done, Яблучко. Му. Mm -hmm. What this? Yes, it's a lemon, лимон, молодці! Well done, kids! Молодці, діти! Ви впорались прекрасно! Next one! А далі ми з вами пограємо у гру. Трошки порахуємо. Let's go! Діти, давайте порахуємо кожен фрукт. Першим будемо рахувати стробери. Полуницю. Let's count. Давайте порахуємо. One, two. 2. That's right. Дві. Правильно. Next one. Далі. Пеа, Груша. Let's count. Давайте порахуємо. One. One. Одна груша. Молодці. The next one. Watermelon. Кавун. Let's count. One, two, three. Три. Правильно, молодці. Well done. Next one. Orange. Апельсин. Let's count. One, two, three, four. four, four, Well done, kids. Lemon. Lemon. Let's count. One, two, three, four, five. Five, five. Well done, kids. Next one. Apple. Let's count apple. Давайте порахуємо яблука. One, Two, Трі, Фор, Фев, 6, well done, Six apples. Well done, kids! Молодці діти, ви чудово впорались! А зараз я вам пропоную трошки відпочити. Let's dance! Давайте танцювати! Зробимо з вами fruit juice, фруктовий сік. Повторюйте дії за дітлахами та слова. Shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it. Boom, boom, boom. Banana. Peel the banana, peel, peel the banana. Chop the banana, chop, chop the banana. Peel, peel the, the orange. orange. Squeeze the orange. Squeeze, squeeze the, the orange. orange. I need some help. Діти, мені потрібна допомога. Допоможіть мені відгадати фрукт. Let's go. У нас є бінокль. І нам треба здогадати, що це за фрукт. Давайте замагатися. It's Apple? Давайте перевіримо. Well done! It's Apple! Молодці! Дякую! Next. Наступний! Pineapple? ананас. Правильно, це ананас. Pineapple, well done! Next. Апельсин – orange. Yeah, that's orange! Молодці! Banana? Banan? Yeah, that's right! It's in banana! The next one. Я думаю, всі вже здогадались. Полуниця strawberry, well done! Thank you, kids. Дякую, діти. Ви мені дуже допомогли. Ви молодці! Але нам час вже прощатися до нових Goodbye, see you.